Всім привіт! З вами Кас і Бодя Флеш.
Всім привіт.
І сьогодні ми виберемо наших переможців. В принципі, з п'яти місць я зробив три місця. Перше місце буде е, два охотничих оружейні кейса. Друге місце буде, Бодя, нагадай.
Два хрома кейса.
Да, і третє місце буде один хромокейс.
Да.
Е,
Поміняли місця, тому що охотничі подорожчали дуже сильно. І два охотничих — це досить непогано зараз за перше місце.
да. Да, це ви станете всі мільйонерами, мультимільйонерами. Так, значить, е, що ж я тоді переходжу до репостів, в принципі.
Трохи себе голосніше зробив.
Окей, зараз.
А у мене тихіше.
Тебе тихіше.
Або себе голосніше.
А ну так, ніби має бути добре. Ой, чекайте, знаєш, вже забув, як це все робити.
Та ні, нормально, в принципі, тебе чути. Давай, починаєш.
Зараз поділилося. Е, блін, зараз би я навіть рандом не включив. Так. Що, рандом чи ранстаф?
Да, що хочеш, не знаю. Я на рандомі розіграю завжди.
А, давай я тоді буду ранстаф.
Окей.
Стаф. Так. Значить, зразу реклама. <laughs> Ранстаф. Так. Ту-ту-ту-ту, случайних чисел. Так, скільки у нас загально там? двадцять три людини поділилося. Так, груп нема тут. М,
Я буду зразу перевіряти, чи є в групі пацан, чи немає його. Щоб зразу.
Да, давай. Так, давай. двадцять три людини поділилося.
Угу.
Вибираємо число двадцять три. І першим ми розіграємо третє місце. Це один хромокейс, тільки ніхто не путайте, не хромо два кейс, а просто хромірований кейс. Фух, так, генеруємо число. Число одинадцять.
Mm, давай.
Значить, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Олег Марчак.
Зараз перевірю.
Давай, я за той час подивлюсь, зараз я мобільно.
Олег Марчак, та, є він у тебе в групі.
Так, мобільно ми виробимо. Я люблю Україну.
А, є в нього репост на його сторінці.
Далеко.
Ну да, трошки далеко, нормально.
Все, я знайшов. Так. Е- ту-ту-ту-ту-ту. В принципі, що, сторінка, ну, нормально. чотириста друзів.
Да, там все нормально будеш.
Більше, як в мене.
Все нормально. <laughs>
Е, так. Олег, ми тебе вітаємо. Ти.
Ти виграв хромокейс.
Да, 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 да. Може, я зараз виграю. Так. Давайте тоді. Е, я думаю, що тут, в принципі, нічого не помінялось, да, двадцять три, двадцять три, двадцять три. Друге місце — це два хромокейси.
Угу.
Генеруємо число двадцять. Всього двадцять три, значить, почнемо з кінця. двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять.
Хто?
Альоша Ткаленко.
Зараз буду шукати.
Дивися, чи є Альоша, а я подивлюсь на стіні.
Альоша Ткаленко. Так, є на тебе в групі.
І я дивлюсь стіну, і стіна, стіна, ого-го-го-го. Да, любить він контру. <laughs>
<laughs> Да, репост з контроль.
Так, сделай. Е, да, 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 да. Є, є репостик.
Є репост, так.
М, Так, є репостик, що, в принципі, тут, ну, це теж не фейк, в принципі.
Два хромокейси, все.
Так.
Вітаю тебе, Альоша.
Далі що, ти не москаль, ми тебе вітаємо. <laughs> Ти виграєш два хромокейси.
Угу.
Значить, і перше місце.
Я не знаю, хто виграє вже. <laughs>
А, <laughs> я теж. Але ну так то зараз вийде, що ми підіграємо.
Да ні, такого ж. Прямий ефір.
Блін,
Що то, як то можна підіграти?
я репост не зробив.
Угу.
А ну ладно. Так, перше місце — це два охотничі оружейні кейси, вартість яких складає бррр, десь так, да.
Разом десь тридцять п'ять центів десь приблизно разом.
Це дуже-дуже велика сума. <laughs>
<laughs> Да.
Да. Е, значить, генеруємо. Зараз я глотну водичку.
Угу.
Так. Учасник під номером десять. Так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Саша Фелонюк.
Саша як? Феленюк, та?
Да.
Є він тебе в групі.
Так, дивимося на його стіночку.
Він теж любитель контри.
Да. Ну, тут нічого поганого нема.
Що? Є тебе, є, є.
Я ще не дійшов, як тут. А, да.
Є репостик. Все, вітаю, Саша.
О, він ще й в онлайні, але не думаю, що він нас дивиться. А може і дивиться. А може потім, може потім подивиться.
Та я знаю, да, дивиться двоє.
Київ. Києва.
Віталій написав, потрібно давати шанс молодим, то і не виграв.
<laughs> Так, Саша, ми тебе вітаємо з виграшом нашим.
Вітаємо. Та, два, два кейси. Два охотничі.
Да.
Непогано.
Хоч мені їх і не жалко віддавати. <laughs> Значить, тепер два слова стосовно отримання виграшу. Аби я не писав по сто раз, значить, там переможців я опублікую в групі, в принципі, і напишу, в принципі, їм сам, але можете швидше мені надіслати свою, свою ссылку обміну, і я вам...
Віталій пише, це обман.
<laughs> І я вам це, і я вам скину річ.
Всі фейки.
В принципі, а, ссылку обміну і свій нік в стімі. Да. В принципі, в принципі, в принципі, в принципі, все.
Це справжній конкурс.
<laughs> Не справжній, да, це фейковий конкурс.
Ясно.
Фейк. <laughs> Так, ну, в принципі, що, будемо закінчувати, напевно, да?
Так, напевно, що ми вже все розіграли. Переможців вітаю ще раз від себе.
І від себе, і від нас.
Від себе.
<laughs>
<laughs>
Так, тому скоро очікуйте, скоро буде новий конкурс, слідкуйте за групою.
Слідкуйте.
Я думаю, що, можливо, навіть сьогодні викладу умови нового конкурсу, а можливо вже завтра. Надсилайте мені шмотки, боді шмотки. <laughs>
Да-да. Запрошуйте друзів в групу. Чим більше друзів, тим більше конкурсів.
Та да, і тим більший призовий фонд, до речі.
Так, звичайно ж так і буде.
І, в принципі, як я і обіцяв, але я обіцяв більше, але коли ми дійдемо до ста репостів, ми розіграємо, будемо від ста репостів, буде перше місце, у нас буде йти ігра Steam. А потім будуть йти вже шмотки кески, може я доту буду шпіляти. <laughs> Так.
Да-да.
Так, то так, тому підписуйтесь на групу, запрошуйте друзів, тільки не створюйте фейки.
Угу.
В принципі, все, да? Всім пока тоді.
Та, всім пока, всім удачі.